Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Василець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Трамп переміг на виборах у США, пише аналітичний портал «Слово і діло». Кандидат від республіканської партії Дональд Трамп переміг на президентських виборах у США. Він стане сорок сьомим президентом. Трамп стане сорок сьомим президентом США та першим президентом за більш ніж сто двадцять років, який обійматиме цю посаду з перервою. Крім того, він буде найстаршим президентом в історії США. Зараз йому вже сімдесят вісім років. Джо Байдену було сімдесят сім років, коли він переміг у дві тисячі двадцятому році. Республіканець оголосив про свою перемогу ще до отримання необхідної кількості голосів. Виступаючи перед своїми прихильниками у Флориді, він обіцяв нове золоте століття для Америки. Президент Володимир Зеленський та інші світові лідери вже привітали Трампа з перемогою. А дехто висловив надію на якнайшвидше закінчення війни в Україні. Трамп, нагадаємо, обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Стример виграв цілий статок, зробивши ставку в розмірі один мільйон доларів на Дональда Трампа, пише новинний ресурс «Фокус». Американський стример Адін Росс, відомий своїми трансляціями на платформі Кік, опинився в центрі уваги після великого виграшу, зробивши ставку на перемогу Дональда Трампа на президентських виборах двадцять двадцять чотири. Про це пише Lad Bible. Американець витратив один мільйон доларів, але його ставка принесла йому прибуток у шістсот шістдесят тисяч доларів. Цей результат викликав бурхливе обговорення серед його підписників і шанувальників Трампа. Після підтвердження результатів Росс заявив, що радий був підтримати свого фаворита, якого він назвав єдиним гідним кандидатом. Свою підтримку Трампу Адін Росс демонстрував задовго до виборів. У серпні він побував на курорті Мар-а-Лаго у Флориді, де провів ексклюзивний стрім зі своїм кумиром. Під час візиту Росс вручив Трампу Тесла Кібертрак, пофарбований у фотографію з місця замаху на нього в липні. Незвичайний подарунок став символічним знаком підтримки. Він також презентував йому розкішний годинник Rolex. Мая Санду перемогла на виборах президента Молдови з результатом п'ятдесят п'ять цілих сорок одна десята. Нинішній президент Молдови Мая Санду здобула перемогу в другому турі виборів президента, який відбувся третього листопада. Більшість виборців, які голосували на території Молдови, підтримали Стояногло п'ятдесят одна ціла дев'ятнадцять сотих.
Санду отримала голоси сорок вісім цілих вісімдесят одна сота виборців. Стояногло набрав найбільшу кількість голосів у північних районах країни, а Санду у центрі та на півдні Молдови. За кордоном Санду підтримали вісімдесят дві цілих вісімдесят три сотих відсотки виборців, Стояногло сімнадцять цілих сімнадцять сотих відсотків. Явка на виборах становила трохи більше, ніж п'ятдесят чотири відсотки. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський привітав Маю Санду з перемогою на виборах президента Молдови. Джо Байден уперше стане прадідусем. Наомі Байден та її чоловік незабаром очікують на первістка. Пише главред Вікенд. сорок шостий президент США Джо Байден – щасливий дідусь сімох онуків. Під час виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що вісімдесятиоднорічний політик незабаром отримає нове звання прадідуся. Найстарша з онучок Байдена Наомі Ніл у своєму блозі в Інстаграм у незвичний спосіб оголосила, що чекає на дитину. Вона опублікувала фото, на якому позує в профіль, так, щоб було помітно її круглий животик. Наомі, ймовірно, перебуває на останніх термінах вагітності. Наомі Байден заручилася з юристом Пітером Нілом восени дві тисячі двадцять першого року після трьох років стосунків. Через рік пара зіграла весілля в Білому домі. Сара Макбрайд стала першою трансгендерною людиною, яку обрали до Конгресу США. Демократка Сара Макбрайд стала першою відкритою трансгендерною людиною, обраною до Палати представників США. Про це пише Axios та New York Times, передає Європейська правда. За прогнозами New York Times, вона перемогла на виборах за місце від штату Делавер, що є важливим досягненням для трансгендерної спільноти в американській політиці. Опонентом Макбрайд від республіканців був Джон Вейлен третій, чия кампанія була зосереджена на нелегальній міграції та економіці, зазначають журналісти. Відтак, після підрахунку понад дев'яносто відсотків голосів стало відомо, що Макбрайд отримала п'ятдесят вісім відсотків, а Вейлен – сорок два відсотки. Як пише агентство, Макбрайд активно підтримує законодавчі ініціативи щодо рівності, захисту прав трансгендерних людей та боротьби з дискримінацією. Раніше вона була відомою завдяки роботі в національній кампанії за права людини, де займалася питаннями рівності для ел ге бе те ка плюс спільноти. І стала першою відкритою трансгендерною людиною, яка виступала на з'їзді Демократичної партії у дві тисячі шістнадцятому році. Через перемогу Трампа акції Тесла злетіли на чотирнадцять відсотків. Акції Тесла, що котируються на франкфуртській фондовій біржі, зросли більше ніж на чотирнадцять відсотків на відкритті торгів у середу, повідомляє Reuters. Ілон Маск, найбільший акціонер Тесла, підтримував Трампа протягом усієї його передвиборчої кампанії, вклавши у цей проєкт, за різними даними, понад сто мільйонів доларів. Зростання попиту на акції Тесла пов'язане з оптимістичними очікуваннями та сприятливій політичній обстановці навколо компанії, пов'язаних з Ілоном Маском.
У Непалі пройшов фестиваль Кукур Тіхар – День поклонінню собакам, джерело ей пі News. У Непалі відбувся щорічний індуїстський фестиваль Кукур Тіхар, присвячений поклонінню собакам, котрих у цей день вшановували квітковими гірляндами та ласощами. Під час Кукур Тіхар власники тварин висловлюють вдячність як своїм домашнім собакам, так і бродячим, обсипаючи їх такими ласощами, як м'ясо, молоко, яйця та високоякісний корм для собак. Також у кінологічному центрі збройної поліції в Катманду провідники вшанували своїх службових собак. У Непалі, населеному переважно індуїстами, собаки вважаються посланцями бога смерті Ямраджа. Тому в цей день люди поклоняються собакам, щоб догодити Богу. П'ятиденний фестиваль Тіхар починається з поклоніння воронам, потім собакам, а потім коровам, які в Непалі вважаються священними. Решта два дні включають день шанування богині багатства Лакшмі. Ціни на нафту впали більш ніж на один відсоток на фоні президентських виборів у США, інформує Reuters. Ф'ючерси на нафту марки Brent впали на один долар до сімдесят чотири з половиною долари за барель, а вартість нафти West Texas Intermediate знизилась на дев'яносто три центи до сімдесят одного долара за барель. Окрім стрімкого зростання долара, на вартість нафти вплинули й очікування щодо майбутньої політики Дональда Трампа відносно китайської економіки, яка може послабити попит на нафту. Повідомляється, що за останній тиждень запаси сирої нафти США зросли на три цілих тринадцять сотих мільйонів барелів. А виробники нафти та газу в Мексиканській затоці США почали припиняти видобуток через тропічний шторм Рафаель, який може сильно посилитись. У Німеччині створили найбільшу у світі сонячну електростанцію для дому. Систему за п'ять тисяч сто двадцять доларів можна встановити прямо на стіну приватного будинку. Підтримуються сонячні модулі потужністю до шести кіловат і акумулятори ємністю до двадцяти п'яти кіловат годин. У Німеччині компанії Indulux і пі пі Solar випустили під'єднувану фотоелектричну систему для житлових будинків, яку називають найбільшою у світі. Подробиці повідомляє видання пі ві Magazine. Система виробляє електрику за допомогою сонячних модулів вихідною потужністю від трьох кіловат до шести кіловат. Енергію можна накопичувати в акумуляторах ємністю від п'яти кіловат годин до двадцяти п'яти кіловат годин. Indulux забезпечила можливість підключення до інвертора через монітор Ready to Plug-in. Це цифровий прилад для безперервного вимірювання потужності та коефіцієнта стоячої хвилі. Крім того, система під'єднується до наявних електричних установок через запобіжну вилку. Як запевняють виробники, система управління енергоспоживанням обмежує подачу електроенергії в громадську мережу на рівні вісімсот ват. Вона також оснащена розеткою потужністю до двох тисяч ват для власного споживання, а також аварійною розеткою потужністю до трьох тисяч ват. Обладнання працює за температур від мінус десяти до п'ятдесяти градусів за Цельсієм.
Hubble показав яскраву галактику в сузір'ї Золотої Риби. Космічний телескоп НАСА І Ес Ей Hubble сфотографував спіральну галактику з перемичкою Ен Джі Сі тисяча шістсот сімдесят два, розташовану за сорок дев'ять мільйонів світлових років від Землі в сузір'ї Золотої Риби. Про це повідомила обсерваторія І Ес Ей, передає Укрінформ. Зазначається, що ця галактика є багатогранним світловим шоу, яке демонструє вражаючу низку різних джерел небесного світла. Як і будь-яка спіральна галактика, її диск наповнений мільярдами сяючих зірок, які її підсвічують. Поруч із центром розташовані деякі особливо вражаючі зірки, щойно утворені та надзвичайно гарячі. Вони вбудовані в кільце гарячого газу та випромінюють потужне ікс-проміння. У самому центрі знаходиться ще більш яскраве джерело рентгенівського випромінювання – активне ядро галактики. У Фінляндії розпочалися найбільші артилерійські військові навчання НАТО під назвою Lightning Strike двадцять чотири, які є частиною серії навчань країн-членів Альянсу в Європі. Про це повідомляє Укрінформ. Навчання у Фінляндії проходять під керівництвом США та є частиною серії навчань Dynamic Front двадцять п'ять, які проводяться на території п'яти європейських країн – Фінляндії, Естонії, Німеччини, Румунії та Польщі. У Фінляндії в навчаннях, які триватимуть до двадцять восьмого листопада, у районах Роваярві та Рованіємі у фінській Лапландії буде задіяно близько трьох тисяч шістсот військовослужбовців, зокрема близько тисячі двохсот п'ятдесяти військових міжнародних сил, що прибудуть до регіону. Метою навчання і демонстрація оборонних можливостей Альянсу в регіоні Північної Європи, а також відпрацювання оперативного командування, управління та співпраці з Об'єднаним корпусом швидкого реагування НАТО. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду.